Ім'я Бобрик має цікаве походження, яке пов'язане з історією України. У 15-16 століттях бобри були поширені у водоймах України, а їхнє хутро мало велику цінність. Зменшена і ласкава форма назви великого водного гризуна бобер використовувалася також як власне чоловіче ім'я. Доказом цього є численні записи з 14-16 століть з центральних, північних та західних районів України. Наприклад, у 1552 році є згадка про Бобрика Кравця з Кременця, а в 1565-му – Бобрик Вартанович. У 1571 році також зазначено ім'я Бобрик у списку особових імен поряд з іншими, такими як Яць, Миско та Мойсей. Інші приклади використання цього імені включають записи з 1461 року, де згадується Семен Бобрикович з Києва та пан Федко Бобриковий з Луцька. Наприкінці 17 століття зафіксовано козака Черкаського полку Захара Бобрика. Аналогічні варіанти імені також були популярні на території Білорусі, де зафіксовані особи з такими іменами, як Бобр Федкович та Бобрик Ясков. На території Польщі імена Бр та Бобрік вживалися до 16 століття, підтверджуючи широке поширення цього імені в регіоні. Схожі на Бобрик імена Добрик, Борик, Щодрик.